Рій, спірка, за мною, дурак, шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій, на місці стій. Ліворуч. Рій, до правого, рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Кіборги!
Наше гасло.
Нас єдина мета — Україна свята, не здолана ніким і ніколи.
До середини глянь. Пане суддя, рій кіборги до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Роєва Плащак Анастасія.
Починь!
Спочинь! Рій, розхід! Рій, збірка! Рій, в одну лаву, шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко, спочинь! Рій, праворуч, ліворуч, обернись, обернись, до правого рівняйсь! Струнко, спочинь, рій, до двох відлічи.
Перший. Другий.
Перший.
Другий.
Перший. Другий. Відлік завершено. Рій, у дволаву шикуйсь. Право зімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. Вліво розімкнись. Рій. В одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. На місці ходом руш. Рій, стій. Спочинь. Рій. У дволаву шикуйсь. Праворуч. Зімкнись. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Струнко. Рій. Право глянь. Вільно. Рій. Пісню заспівай.
Великої години, з пожеж війни, і полум'я огнів, плекав нас біль за долю України, простив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, простив нас гнів і лють на ворогів.
Рій! На місці стій! До виконання творчого завдання. Приступити! Автомат на груди! Роби раз, роби два, роби три, роби чотири, роби п'ять. Поправити зброю. Автомат на ремінь. Роби раз, роби два, роби три, роби чотири, роби п'ять. Рій! Кроком руш! Рій, на місці стій! Роби раз, роби два, роби три, роби чотири. Роби раз, роби два, роби три, роби чотири. Середнє положення до бою. Роби раз, роби два, роби три, роби чотири. Роби раз, роби два, роби три, роби чотири. Рій, ходом руш. Рій, на місці стій. Повернись. Кроком руш. Рій, на місці стій. Роби раз, роби два, роби три. Слава Україні!
Героям слава!